Тож у чому особливість військової операції в Ірані, на яку, власне, зважився Дональд Трамп? І чи справді ядерна програма Ірану від цього зазнала нищівного удару?
Не погодивши плани атакувати Іран навіть із Конгресом, Трамп вчергове продемонстрував світу свою непередбачуваність, яку він вважає одним із власних козирів. Але чи такий хід спрацює?
Ось Юрій Гула нам це зараз і розповість.
Стрімкий удар по ядерних амбіціях Ірану. Сполучені Штати без попередження вдались до найбільшої воєнної операції проти Ісламської республіки з часів революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. І світ опинився на порозі глобальної війни. Цю атаку Дональд Трамп згодом назве вражаючим військовим успіхом. Задля ефекту несподіванки американці вдалися до омани. Для удару по трьох іранських ядерних об'єктах відрядили ракети «Томагавк» і десять найпотужніших у світі неядерних бомб вагою тридцять тисяч фунтів кожна. Їх створювали спеціально для ліквідації підземних ядерних сховищ. Снаряди несли найсучасніші бомбардувальники США Бі два. Вартість одного такого близько двох мільярдів доларів.
Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise.
Нашою метою було знищення потужностей Ірану зі збагачення урану та зупинення ядерної загрози, яку становить держава-спонсор тероризму номер один у світі.
Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's number one state sponsor of terror.
Ключові об'єкти Ірану повністю знищені. Іран – хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир. Якщо вони цього не зроблять, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими та набагато легшими.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular.
За операцію під кодовою назвою «Опівнічний молот» Трамп зі своїм оточенням спостерігав зі славнозвісної ситуаційної кімнати Білого дому, а незадовго до того він начебто брав два тижні на роздуми, бити чи не бити по Ірану, аби зрештою дістати свій козир. Іран, який аж ніяк не асоціюється з верховенством права, одразу ж почав апелювати до закону, звинуватив Вашингтон у грубому порушенні статуту ООН та пригрозив самозахистом і поїхав на чолобитну до Москви.
Ці агресивні дії Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки є абсолютно нелегітимними та порушують міжнародні правила та міжнародні норми. Ми дякуємо Росії за її правильну та тверду позицію щодо засудження нападів.
Ройтерс писав, головний дипломат Ірану начебто привіз Путіну лист від Хаменеї, в якому той був невдоволений слабкою підтримкою Р Ф і просив допомоги. Кремлівський диктатор лише нарікав, назвав дії США агресією і натякнув на підтримці іранському народу, але на більше не спромігся, бо удари американців по Фордо, вочевидь, вразили і Путіна.
На об'єкті Фордо, головному місці Ірану для збагачення урану, до шістдесяти відсотків видно кратери, що свідчать про використання Сполученими Штатами Америки геопроникних боєприпасів.
Craters are now visible at the Fordow site, Iran's main location for enriching uranium at sixty percent, indicating the use of ground-penetrating munitions.
Наразі ніхто, включаючи МАГАТЕ, не має можливості оцінити підземну шкоду у Фордо.
This is consistent with statements from the United States.
Ймовірно, Іран встиг вивести основну частину збагаченого урану з ядерного об'єкта у Фордо ще до удару США, стверджує той же Reuters. Але не факт, бо це потребує значних логістичних зусиль, а супутникові знімки демонструють значні пошкодження найбільшого ядерного дослідницького комплексу країни.
A decision. It's a very simple decision.
Якщо вони хочуть ядерних реакторів, щоб мати електроенергію, і їм не потрібно збагачувати власний Іран, вони можуть це зробити.
If what they want is nuclear reactors so they can have electricity, there are so many in the uh, so many other countries in the world that do that, and they don't have to enrich their own uranium.
Але якщо вони хочуть секретної програми, захованої вгорі, де її ніхто не може бачити, і інспектори можуть приїхати лише коли їм дозволять, якщо це те, що вони хочуть, тоді у них будуть великі проблеми, бо це небезпечний радикальний режим.
They can do that. But if what they want is a secret program buried in the mountain where no one can see it and inspectors can only come when they say they can come, if that's what they want, then they're gonna have big problems because this is a dangerous Noting the operation did not target Iranian troops or the Iranian people.
Після операції у Вашингтоні заявили, Штати не шукають війни з Іраном, а зміна режиму не їхня мета. Євросоюз та інші країни світу закликали до зупинки ескалації на Близькому Сході.
Of retaliation and this uh, this war escalating uh, are.
У Ем Зе Ес України заявили, іранська ядерна програма має бути зупинена, а американські удари є наслідком агресивної політики Тегерана та його підтримки Ер Еф. У тій самій Америці ставлення до атаки по Ірану було неоднозначне. Люди добре пам'ятають, як їх країна загрузла у В'єтнамі та Іраку. У США навіть вийшли на акції протесту проти бомбардування Ірану, а рейтинг схвалення Трампа впав до найнижчого за термін його президентства. На Близькому Сході у повітрі запахло небезпекою. Через іранські атаки у відповідь по американських базах регіону навіть зупинилося авіасполучення. У доволі безтурботних Кувейті, Еміратах, Бахрейні і Катарі громадян просили подбати про власну безпеку у разі ворожих бомбардувань. Та уже за кілька годин Дональд Трамп несподівано привітав увесь світ із перемогою.
Офіційно Іран розпочне припинення вогню, а через дванадцять годин Ізраїль також приєднається до припинення вогню. І через двадцять чотири години світ вітатиме офіційне закінчення дванадцятиденної війни.
Та сторони ще встигли обмінятися атаками. У своїй соцмережі президент США запевнив, режим припинення вогню між Ізраїлем та Іраном безстроковий та буде діяти вічно. Проте світ не встигає за зміною подій на Близькому Сході і досі не впевнений, чи справді крихкий мир Ізраїлю та Ірану може перерости у щось стабільне з легкої руки Трампа-миротворця. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.